Шановні колеги, в цій залі ми з вами колись обговорювали 8401. Так само було це нецікаво більшій частині парламенту, і кожен займався своїм. Коли я казав, що це не дасть результату для державного бюджету, коли тут всі бігали по стелі з Кабміну, розповідаючи про те, що це буде для військових, то Кабмін потім дав відповідь: на військових не буде нічого, тому що законопроект 8401, який вже прийнятий, проголосований, підписаний і вступив в силу, дав до бюджету 4,7 мільярди гривень. Це я вже не беру корупційну складову, я не беру втрату робочих місць, я не беру тінізацію економіки. Я говорю простими цифрами. Вам всім заступник Офісу Президента Шурма обіцяв, що це позиція погоджена з МВФ, що не буде жодних перевірок для всіх до кінця війни і плюс один рік після нашої перемоги. І де правда? Сьогодні в нас законопроект 10016, який повертає тотальні перевірки для того бізнесу, який не повтікав, для того бізнесу, який допомагає армії, для того бізнесу, який забезпечує ту частину українського бюджету, яка йде виключно на Збройні Сили України. Натиснувши сьогодні зелену, ви їх знищите, а фактично знищите себе, тому що не буде тих підприємств, які будуть сплачувати податки, з яких будуть виплачуватись зарплати нашим захисникам, купуватися і ремонтуватися техніка, закуповуватись снаряди тощо. Ви сьогодні своїм голосуванням фактично знищите економіку України. Я пам'ятаю, багато хто розповідав, що ми голосуємо за підняття податків для того, щоб забезпечити армію. Цей закон до державного бюджету принесе нуль. Нуль. Де прем'єр, я сьогодні його тут не бачу, який розповідав про те, що жодних погіршень для бюджету України, для нашого з вами бізнесу, погіршення їх умов, погіршення їх діяльності не буде до кінця війни. Скажіть, будь ласка, повернення тотальних перевірок з абсолютно корумпованою податковою митницею – це не погіршення їх умов? Погіршення, і ви це добре знаєте, багато хто прийшов з бізнесу. Якщо хтось не знає, що це таке, можна поїхати поспілкуватися з малим, середнім бізнесом і з великим так само.
Ще можна поспілкуватися з військовими, в яких залишились маленькі, середні підприємства у тилу, які розповідають про те, що якщо ви це зробите, то навіть ми, які сьогодні воюємо, які допомагають своїм побратимам, не зможуть далі це робити. Ми не зможемо забезпечити потреби української армії. Ми не зможемо забезпечити потреби тилу. Ми не зможемо виконати те, що нам з вами в якості завдання поставило суспільство – перемогти у цій війні. Голосування за цей закон – це ще один крок, на жаль, до зради. До зради, колеги. Знищуючи економіку держави, не дивлячись на те, що ми майже 2 роки з вами воюємо в повномасштабці і з 14-го року в цілому, жодна економічна програма, яка б допомагала бізнесу за цей проміжок часу, не запущена. Жодної. Коли ми пропонували з командою "Розумної політики" пільгові кредити за рахунок тих зовнішніх запозичень грантів, які приходили на початку минулого року, уряд цього не зробив. Монобільшість за це не готова була голосувати, тому що це не є їх ініціативою. Коли бізнес повірив вам, що навіть після 8401 ганебного урядового закону ви не будете погіршувати для нього умови існування, ви його знову розвели на м'якіші буквально через декілька місяців. А де відповідальність Прем'єра? Де відповідальність профільних міністрів? Де відповідальність Шурми за те, що вони говорили депутатам і українському суспільству, що все погоджено? Хай напишуть заяву, хай мають совість, прийдуть і скажуть: ми помилилися, ми нездари, ми неефективні. Ідуть, займаються чимось іншим. На сьогодні є недостатньо військових на фронті. Велика потреба в мобілізації. Я думаю, що вони могли б долучитися до цього процесу і не словом, а ділом допомогти Збройним силам України. Тому що поки що те, що вони роблять, приносить лише збитки, приносить лише поразки, приносить лише зневіру українського народу і української армії у владі і, на жаль, відтерміновує нашу з вами перемогу. Тому, будь ласка, голосуйте розумно і думайте, що ви робите. Дякую.